На броні може сидіти піхота і відстрілюватися, вона може збити дрон. Техніка може рухатись, вона може рухатись самостійно, в колоні. В колоні може бути присутня броньована, не броньована техніка, з піхотою, без піхоти.
Ця пташка є вже у дуже багатьох підрозділах наших Сил оборони України. Дуже багато позитивного досвіду застосування цієї пташки.
Тобто вони можуть симулювати всі ті самі умови, які їх чекають, як вони вважають, завтра на вильоті, і відпрацювати в симуляторі ту ж саму місію, яка теоретично має відбутися, ну, прогнозовано на наступний день.
На заході, присвяченому оборонним технологіям України, яке організувало об'єднання "Технологічні сили України". Наша компанія презентує свої вироби, в тому числі Lucky Shot, Lucky Strike і Lucky Night. Lucky Shot – 10-дюймовий камік, повністю розроблений і втілений в життя нашою командою. В чому фішка даного дрона? Це перше, це система ППРЧ, яка дозволяє більш стійко працювати в умовах РЕБа, а також система захоплення цілі. Тобто пілот летить, працює на пульті управління, а номер 2 працює з планшетом. Є у нас тут стілус, вибирається ціль, підтверджується її захоплення, наведення. От, і далі дрон самостійно після цього працює по цій цілі. Дальність захоплення цілі до 1 кілометра. Корисне навантаження, яке можна нести на цьому дроні, це 1,6 кг. Наступний виріб нашої компанії – це Lucky Strike. Це основна пташка, яку ми вже виготовляємо, можна сказати, більше року. От, і поставляємо, в тому числі виконуємо держзамовлення.
Ця пташка є вже у дуже багатьох підрозділах наших Сил оборони України. Дуже багато позитивного досвіду застосування цієї пташки. Фішка цього дрону – це цифровий відеозв'язок, корисне навантаження також 1,6 кг, також 10-дюймовий бомбер. Це може бути бойова частина або одна вагою 1,6 кг, або дві там, по 0,8 там, чи по 0,7, може, як в кого, залежить від ситуації. Дальність польоту теж така ж сама 8, 10, 12. Ми заявляємо, у нас по наших ТТХ це мінімум 4 кілометри ми летимо. Це третій виріб нашої компанії luckynight. Бомбер розроблений для роботи вночі. На цьому бомбері встановлена камера з тепловізором, яка дозволяє працювати в темну пору доби. На прикладі luckystrike розкажу, що входить в безпілотний авіаційний комплекс luckystrike. В першу чергу це 10 бортів luckystrike, це 20 батарейок до цих бортів. Також це наземна станція та виносний антенний комплекс, до яких входять щогла 6-метрова, антени відеозв'язку та антени телеметрії, а також такий чудовий рюкзак, в якому, по-перше, який можна використовувати під час виконання бойових задач. В нього влазить два дрона і плюс запасні частини, пульт, окуляри, планшет, ноутбук, ну, все, що потрібно для виконання бойового завдання. А також навчання для 4 осіб, які в перспективі будуть працювати на цьому комплексі. Ну, звісно, що я не згадав там ще зарядку до цих батарейок і такі там шнурки, карти пам'яті. Це само собою розуміється, це входить все в авіаційний комплекс. Тобто цей комплекс дає можливість просто його відкрити і зразу працювати. Нічого додатково сюди придбавати, шукати, придумувати не потрібно.
Всіх вітаю. Представляю вам Ukraine Fight Drone Simulator, симулятор бойових дронів. Тут представлені два основних режими – це планер і академія. В режимі академія представлена двома курсами – камікадзе та бомбер. На кожному курсі представлений цілий спектр місій. Місії поділяються по складності. Тобто спочатку ми влучаємо в статичну, неброньовану техніку, достатньо габаритну. Потім ми працюємо по броні, це танк, БТР, МТЛБ. На броні може сидіти піхота і відстрілюватися, вона може збити дрон. Техніка може рухатись, вона може рухатись самостійно, в колоні. В колоні може бути присутня броньована, неброньована техніка з піхотою, без піхоти. Можуть бути різні погодні умови. Далі йдуть місії, наприклад, відбиття атаки. Коли на нашій позиції йде атака кількох Кількох одиниць броньованої техніки разом з піхотою. Треба встигнути поразити цю техніку. Відпрацювання по піхоті, наприклад, у нас в лісі є 10 піхотинців, і нам видається 20 дронів, і треба знайти всю піхоту в лісі і влучити її. Це дуже крута місія на мікромоторику. Далі йдуть місії робота по повітряним цілям, це так представлені гвинтокрили, зала, орлан, ніч, сутінки. Симулятор створений як для новачків, так і для досвідчених пілотів. Річ у тому, що як новачкам треба отримати розуміння того, що таке дрон, як їм керувати, як відбувається керування сервокамерою, скид, як розряджається батарейка, що таке радіогоризонт, РЕБ, перешкоди. Так і досвідченим пілотам важливо тренуватись, які знають вже всі ці основи, їм дуже важливо проводити таким чином підготовку перед бойовим вильотом. Тобто вони можуть симулювати всі ті самі умови, які їх чекають, як вони вважають, завтра на вильоті, і відпрацювати в симуляторі ту ж саму місію, яка теоретично має відбутися, ну, прогнозовано на наступний день, наприклад. Річ в тому, що всі місії проходять в реальних місцях. Наприклад, ви можете бачити мапу Кліщіївка. Вона відтворює один в один всю територію, яку ви можете побачити в роликах про знищення тієї чи інших техніки дронами. І це означає, що реальні пілоти fpv з бойових підрозділів можуть тренуватися в цій території, яка повністю відтворена один в один. Тобто навіть тренувати радіогоризонт і інші події. Бо часто бувають ситуації, коли пілот у відрядженні, він якийсь час відпочиває, втрачає навик, або йде погана погода якийсь час. І йому треба потренуватися, тому що цей навик обов'язково треба тренувати кожен день, щоб він не втрачався, мікромоторика. Це перше. По-друге, дуже важлива симуляція, як я вже казав, відслідковувати, брати реальну територію, на якій буде відбуватись місія, і тренуватись, відпрацьовувати цю місію, як вона буде відбуватись в різних погодних умовах, в різних ситуаціях непередбачуваних і так далі. Далі, досвідчені пілоти, вони можуть дуже гарно знати про якийсь тип дронів, допустимо, камікадзе, але вони не вміють літати на бомбері. І таким чином вони можуть перекваліфікуватися, тобто це як підвищення кваліфікації, з'являється новий бомбер або, ну, якийсь новий тип дрону, вони перекваліфіковуються, навчаються, отримують нові навички, отримують цей дрон і далі вже працюють з ним на практиці.
Нас питають про те, наскільки у вас реалістична фізика. Річ у тому, що ми беремо реальний дрон, розробники літають на цьому дроні на полігоні, проводять всі заміри, телеметрії, знімаємо відео, повністю скануємо всю поведінку дрона і потім заганяємо це все в симулятор, проводимо тести. Інженери, розробники цих же дронів, вони літають на симуляторі, дають свій відгук, ми порівнюємо все це з відео і добиваємося того, щоб дрон в симуляторі вів себе один в один з реальним дроном. І так ми плануємо працювати з всіма українськими дронами, які захочуть з нами розробники співпрацювати. Ми обов'язково будемо таким же чином інтегрувати їх дрони в наш симулятор.